Дідько, що ти там робиш? Русня. Що? Русня. Довбана русня. У викладача вимкнуло світло, а зранку була повітряна тривога.
And what's got into the criminal classes? Good job I'm not one of them.
Як я маю вчитися? І тому ти стріляєш у стіну?
So you take it out the wall? Oh, the war coming.
Я практикуюся, якщо ти розумієш, про що я.
About that Russian case.
Домашку вже зробив? Джон, ти бачиш, я не в ресурсі.
Belarus opens up domestic murder, not worth my time.
На дворі війна, яка ще домашка? А, зрозуміло. Прибрався б після пандемії. Оу. Голова. Відрізана голова. Можеш зробити мені чаю, будь ласка?
Tea for me, thanks.
Там голова в холодильнику.
Yeah?
Так. Довбана голова. А що мені ще було зробити?
Where else was I supposed to put it?
Він не зміг сказати паляниця. Слухай. Ти краще підкажи, як сюди запхати увесь термінологічний мінімум з теоретичної фонетики. Я взагалі не розумію. Люди кажуть, розклей стікери, зроби нотатки, повтори кожного дня, але це просто нереально.
Ordinary people fill their heads with all kinds of rubbish, and that makes it hard to get to the stuff that matters. Do you see? But it's the solar system.
Це було на третьому курсі, а ти в магістратурі.
Oh, hell, what does that matter?
А, ось чому мене ігнорує викладач.
So we go round the sun and we went round the moon or round and round the garden like a teddy bear.
Ну, вибачте, я трошки загубився з цими пандеміями та війнами.
It wouldn't make any difference.
Відчуваю, доведеться придбати цукерки та кави. Все, я спати.